Привіт всім, всім підписникам і гостям мого каналу. На дворі у нас дуже жарко, парко. Пройшов невеличкий дощик, хоч ми ожидали дуже гарний, і гриміло, і блискало таке. Думали гроза, а воно так трошки полило, спокійно прибило пилюку та й на цьому все. Сьогодні у нас був трудойомкий такий робочий день, хоч я сьогодні вихідна, зато вдома роботи вагон. Варили варення, варили вишні, закручували, ну, все те, що варили їсти, жарила я на сковорідки пиріжки хлопцям і собі, звісно. Так що такий якийсь день пройшов. Дивіться моє відео, не судіть строго. Всім гарного настрою і пока. Ми нажарили на сковородки пиріжків з вишнями. Будемо зараз варимо, вже розтопили плиту, варимо варення смородини. Поп'ємо зараз чай з такими пиріжками. Та й будемо ждати далі, щоб дощик ішов. Варимо сьогодні варення, чи як можна сказати, вишні на пиріжки, так як мені говорила рецепт моя підписниця Ніна. Дуже їй дякую, хороша людина, що посовітувала мені такий рецепт. Я залила на ніч ці вишні драгльовані, син подраглював, холодною водою. Рано злила всю юшку, там на дні трошки осталося, і додала сахару. Тут виходить два кіла вишень і всипала я кіло сахару. Закипіло воно, все одно ж юшка є, бачите, пустила юшку. Закипів тільки, що оце вишні закипіли. Я помішала гарно з сахаром. Тепер вищитаю п'ятнадцять хвилин, хай вони покиплять. І закрию в стерилізовані банки. Так вишеньки ці, вони дійсно, диви, на них навіть видно трошки, що вишеньки самі робляться такі, наче в'ялені, типа як ізюм, моя мамка казала. І вони держаться кучки, тоді з ним, якщо пекти пиріжки, чи пирог, чи там навіть вареники варять, їх можна просто на друшляк укинути ці вишні, юшка лишня жидкость стече в баночку чи в миску, і спокійно ці вишеньки брати і пекти пиріжки, і пиріг любий зимою. Спасибо дуже велике їй за такий рецепт. Я ще зроблю обов'язково таких вишень, бо в нас на дереві ще на самі вишеньки вишні є. Сьогодні будемо рвати і знову драглювати, так що хороший рецепт. Дуже дякую.
Сьогодні в нас такий
Такий продуктивний день заготівлі наших смаколиків. Сьогодні в нас вариться вишня на таке для заготівлі на пиріжки. Мухи в нас літають тут на дворі, звісно, в літній кухні. І син сьогодні перемолов нам смородину, чорну смородину, яку принесла нам вчора бабушка, моя мама.
Так як я була на роботі, дежурила, мені немає весь час часу, як кажуть. Мама моя дома, вона нам нарвала ціле відро смородини, ягод, принесла нам. Сьогодні прийшла відвідати наше і принесла нам сахару до цього і смородини. Сказала, щоб варити на зиму. Я синові сказала, він на електричній нашій м'ясорубці, яку ми пройшли рік купили, перемолов ці ягоди. Зараз ми розтопимо плиту на дворі. Так як у нас газу не сильно багато в балоні, то лучше нам готувати на плиті, так як готували наші мами і бабушки. Такі у миски, такі великі алюмінієві старі миски. Щоб, чому миски такі великі? Во-первых, що нема великої такої ємкості варити, а во-вторых, воно треба, щоб варення вариться в такій широкій ємкості, ото, щоб іспарилася швидше влага. І тоді саме варення буде густішою. Вивариться трошки якось вода і буде вона густенька. Ну, вона, звісно, у нас і, і так густа. Перемелена, дивіться, ложкою брати, перемелена ягода. Я її поставлю, вона закипить, прокипить трошки, а потім буду додавати цукор. До, коли добавлю цукор, ще минут там п'ятнадцять-двадцять прокип'ячу і все. І тоді буду закривати у баночки. Люди закривають, морозять. Моя дочка ось бере таку перемелену перебиту ягоду, вона наливає у такі кульочки з застібками і ложе заморожує морозилки цілічком. Добавляє малину туди, добавляє трошки цукру. Можна заморозити морозилку, можна варення. Ну, у нас більше варення, як от ходовий матеріал, більше в нас іде варення, вход, сім'я чимала. Ну, я трошки заморозю, попробую пару кульочків, я кажу, для вітаміну, тому що в варенні вітаміна, кажуть, це от, яка знаходиться у смородині, пропадає, а у свіжому виді заморозим теж і так. У мене з прошлого году, звісно, ще є пластикова бутилка двохлітрова, перетерта ягода з сахаром. Я залила просто в пластикову бутилку і заморозила морозилки. Так, також вигодно зберігати в холодильнику чи в морозилці. І коли вам треба порцію цієї смородини, одрізаю прямо із пластиком разом кусочок, брусочок цього варення. Пластик викидаю, а остальну бутилка, що остається, я закриваю просто кульочком целофаном і ложу назад в морозилку. Так зберігаю. Так що в мене двохлітрова бутилка ще в морозилці є з прошлого року.
Цей рік ми варимо варення і трошки закриємо у кульочках теж в морозильці. Так що такий якийсь день сьогодні, день заготівлі якось. Ще треба вирвати на городі кабачки, тому що вже на, наросли. Будемо з кабачків робити кабачкову ікру я хочу. Так що роботи дуже багато, що, так що поїхали. Все. Так, зварили ми ціле відро смородиної варення. Так як мамка колись, помню, варила в здорові миски, так і ми зварили таку цілу миску алюмінієву варення. Зараз будемо накладати в баночки, я їх пропарила, чоловік налив кипятку, пропарили, зараз ми будемо наливати. І прямо на дворі тут на стільчику закаточним ключом будемо закатувати, бо там під навісом коло плити не можна вдержатися, дуже жарко. У нас хоч пройшов невеличкий дощик. Ну, для нашої землі це не дощик, це так, прибило трошки пилюку якої та і все. Але все одно жарко, парко дуже. Так що будемо варення закривати на вулиці. Зараз закриємо, посчитаємо, скільки у нас вийшло баночок. Ось такі діла. Смородинове варення вже ми закрили в баночки, намочили миску водою, тому що геть вибрали. Зараз у нас там баночку, правда, малувато. Ну, побачимо. Півень, не перебивай, паразит, випустили пастись після дощику. Будемо закривати вишньове таке варення, ну воно не варення, а виходить вишні на пиріжки. Можна побачити, що вони такі, наче в'ялені зробились, не такі, як у варення. Держаться цілічком, наче, і робляться, наче як вялені у соку, в сиропі. Тоді цей сироп можна буде сідити через друшляк і пекти пиріжки такі з такими вишнями зимою. Так що закриємо. Тут його не буде багато, ну, баночок з п'ять буде, і то буде хорошо на пробу. У нас, звісно, ще вишні є на дереві, треба обривати, теж варити. Ну, не все зразу, тому що дуже багато роботи. І так, ітог наших вареннів закруток, грязна посуда. Це все треба перемити, звісно. І, звісно, наші баночки. Зараз покажу. О, пожалуйста. Наші баночки. Получилося сім баночок у нас півлітрових вишні на пиріжки, що ми робили, закручували в сиропі. І смородине варення. Скільки віддільно, я не знаю. Скільки така двадцять шість баночок, геть і маленька така, пожалуйста. <laughs> Колись була гірчиця, купляли, пригодилась і така баночка. І такі баночки ось закривали варення. Це смородина.
Красота. Воно тепер охолоне, я закрию зараз рушником, вечором все закрию, а рано завтра перенесеться в погріб. Так що така наша сьогоднішня робота. Теж варіть смородину варення, варіть вишневе, закривайте все зимою, зима, як кажуть, спитає. Е, Все згодиться для кожної сім'ї, щоб було що їсти, якийсь компот, щоб було в усіх мир, злагода, всім крепкого здоров'я, всім гарного настрою. До слідуючого відео ставте лайки, пишіть коменти, мені буде дуже приємно. Так, всім всім пока-пока.